Вітаю вас, дорогі друзі! Неділя жінок-мироносиць. Звернемось до Євангелія від Марка, 16 глава. Воскреснувши ж уранці першого дня тижня, з'явився найперше Марії Магдалині, з якої вигнав був сім бісів. Вона пішла і повідомила тих, що були з ним, і що сумували і плакали. Вони ж, почувши, що він живий, не йняли їй віри. Вона пішла і повідомила тих, що сумували і плакали. Учні сумували і плакали. Після розп'яття Спасителя, похорону, так вони чули слова Ісуса про Воскресіння, що третього дня воскресне, але це здавалося таким далеким. Похорон, гріб – це реальний, хрест реальний. Зраду бачили, чули вигуки «Розпни, розпни», а в Воскресіння потрібно було повірити. Учні сумували і плакали, можливо, згадували свою слабодухість, та й розбіглися. Хтось відрікся, хтось був далеко, ішов здалеку, просто дивився. Згадували, можливо, його науку. Згадували ті чудеса, котрі бачили, любов, слова, котрі чули і пережили. Сумували і плакали, бо з огляду на те, що сталося, смерть, похорон, це трагічне завершення невдалої місії. Сумували і плакали, бо до гробу поклали свою надію, сподівання. І ось у це місце смутку, суму, плачу приходить жінка. Приходить Марія Магдалина, Марія з Магдалі. Марія, якій Ісус простив, котру Ісус від гріха зцілив. І їй найперше з'явився. Приходить і звіщає. Ісус воскрес! Христос воскрес! Приходить, ділиться радістю, говорить, я Його бачила, Він мені з'явився. А їй не йняли віри. Марія розповідала те, що бачила. Пізніше апостоли будуть проповідувати, що ми проповідуємо те, що бачили, чули, чого наші руки торкалися.
А їй не йняли віри. Ми ділимося тим, що бачили, що чули, пережили. Хто прощений, проповідує прощення. Не може той, хто сам не пережив пробачення, розповідати про те, як Бог пробачає. Хто був потішений Богом, проповідує його потіху. Кому Бог витер сльози, то йде і іншим сльози витирає. Кого Бог спас, підняв з ями гріха, іде і інших з ями гріха піднімає. Ми спасені, щоб спасати. Ми теж, друзі, буваємо сумні. Ми теж, буває, плачемо і настрашені. Ми сумуємо, бо нам здається, що неможливо пробачити наші гріхи. Згадуємо свої упадки, слабкості, якісь моменти життя, котрі хотіли би сховати десь дуже далеко, нікому про це не говорити. Нам страшно перед обставинами життя. Ми сумуємо і плачемо. І теж потребуємо потіхи. І нам говорить Слово Боже, не плачте, Він воскрес. Не сумуй, Христос воскрес. Той, хто віддав свого Сина на смерть, хіба не хоче нас потішити? Той, хто ради нас прийшов у цей світ, помер, щоб кожен, хто вірив в нього, не згинув, але мав життя вічне. Хіба Він не хоче нас простити? Його сила не змаліла, його рука не стала слабша, щоб допомагати нам. І ми теж потребуємо потіхи. Потребуємо того, хто укріпить нас в вірі. Ми з одного боку потребуємо потіхи і покликані іншим іти і розповідати, і потішати. І нас інколи, як Марії Магдалині, і нам не повірять, відкинуть, не будуть слухати. Але будуть ті, хто почує, прийме. Коли ми проповідуємо Христа, розп'ятого і воскреслого, є три варіанти, як з нами поступлять. Перше, приймуть негайно, повірять і підуть за Христом дорогою спасіння. Другий варіант – повірять, але пізніше. Третій варіант – не повірять. Двоє з трьох. Але ми завжди в виграші.
У мене був такий випадок в житті, коли проповідував, і після проповіді підходить дівчина доросла і говорить: я хочу охреститися, але вже сьогодні. Вона почула, повірила і охрестилась негайно. І сьогодні доброю християнкою. Був інший випадок. Людина на одному з похоронів почула проповідь, але прийшла до сповіді, пройшло 8 років, приходить людина і говорить: я хочу посповідатися. 8 років тому я чула, як ви проповідували на похороні. Слово Боже живе і діяльне. Десь приносить плід швидко, а десь зростає повільно, але ніколи не буває марним. Пізніше Ісус каже своїм учням: ідіть і навчайте всі народи. Я з вами по всі дні аж до кінця віку. З ким Ісус? Ісус з тими, хто почув Його Слово, прийняв до серця, повірив, покаявся і почав жити в світлі Божого Слова. Ісус з тими, хто йде і проповідує, як Марія Магдалина. Ісус запевняє і нас: я з вами по всі дні аж до кінця віку. Ідімо ми, друзі, в місця смутку і плачу, яких є так багато в цьому світі. Ідімо і несімо радісну новину. Ісус воскрес. Ми Його бачили. Він нас знайшов в цьому житті, простив, витер сльози, зцілив, дав нове серце і нове життя. Ісус каже нам, запевняє, я з вами по всі дні аж до кінця віку. Бо Він живий, Він воскрес. Христос воскрес, воістину воскрес.